Мы хотим показать, что даже в это нелегкое время такие заядлые враги, как фанаты Черноморца и фанаты Карпат, они готовы идти плечом к плечу.
Звісно, потрібні ці марші, бо коли ці марші обох команд, це дуже добре. Карпати Львів, Одеський Чорноморець. Бо, знаєте, це нове покоління болівальників, фанатів українських. Може, це і останній марш, бо Чорноморець може і прекратити своє існування як клуб.
Жовто-блакитні наші прапори!